М, ну, давайте так, ми ж не будемо з вами в ефірі відкривати усі е, таємниці.
Безумовно, щоб не нашкодити.
Да, давайте так, це не є провокацією, так має бути.
Угу.
Я так розумію, ми намагаємося віддзеркалити ситуацію.
Угу.
Ми таке вже бачили свого часу на, в БНРі о, з нашого боку, ну і з боку Ер Де Ка та легіонів. Ми зараз маємо, да.
О, цікаво, що там тоді ж був Ер Де Ка і е, Легіон, а тут...
Ну, блін, ну ви серйозно? Ну, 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 таке, ну, таке. От. А тут, а тут ми віддзеркалюємо ситуацію з Харківщиною. Саме цікаве, що я розумію, що я вчора а, е, не зовсім вірно розтрактувала свій розклад для іншого каналу. Бо мене запитували про Сумщину і про Сумський напрямок, і в мене там дуже хитро випадало, що може бути, ну, на Сумщині ем, якісь сутички, можливо, з...
Угу.
Я їх розцінила, коротше, те, що в мене випадало, я розцінила як ймовірні сутички із усілякими ДРГшниками, які залазять. А тут виходить, що мова не про ДРГшників.
Так.
Тобто сутички, да, я їх просто так розтрактувала у себе у розкладі, а воно обернулося не зовсім тими сутичками. Я така, а, тепер мені ранком стало зрозуміло, чому мені так, ну, явно, явно на Сумщину випадало е, якраз от про якісь сутички, на, ну, пов'язані із групами на прикордонні, оця вся сама історія. От, тому, тому якось так.
Яке майбутнє цього просування? Тому що розуміємо, що така історія вже ж не перша. І якщо не помиляюсь, третя чи четверта, якщо рахувати разом з тими, коли Ер Де Ка, Легіон і так далі проходили. Цей не обірветься і не затихне так само швидко.
А там немає цілі у якомусь глобальному захопленні, там є ціль у п'ятірці пентаклей для ворога і п'ятірці кубків.
Угу.
Втрати для них і якась, е, якесь мінімізування е, якогось ресурсу на прикордонні. Я ж кажу, це віддзеркалення, скоріше за все, перетягування уваги, віддзеркалення харківської ситуації з нашого боку. Тобто це більше в таку історію. Зайти, навести кіпішу, знищити якісь певні нюанси, відтягнути увагу та сили та вийти. Все.
Угу. Ну, цікаво, будемо спостерігати за цією історією, тому що дійсно, е, дійсно цікаві такі, е, скажімо так, просування. Про обстріли, зокрема нашої території, хотілося б поговорити. Пам'ятаємо, як дещо раніше ворог здійснював нальоти дронів. Зазвичай після таких нальотів дронів, тоді ще збили сто відсотків шахедів, і зазвичай після таких нальотів Йде масований ракетний обстріл.
Так.
Тим не менш, тривалий час такого масованого ракетного обстрілу не було. Буквально днями сталися обстріли точкові, балістикою, іскандерами. Знову ж таки, чи готує ворог найближчим часом якісь більш масовані удари по нашій території?
М, Скоріше за все так, але воно знову випадає більш комбінованим. Тобто це, е, да, скоріше за все буде іще, ну, давайте назвемо його все-таки більш е, масштабним обстрілом, але він все одно буде комбінований.
Угу.
Вони, вони беруть от подібну тактику, плюс-мінус. Тобто у нас з вами масованість, це як вони у тому році запускали по сто п'ятдесят ракет. Ні, вони зараз діють не так, і останнім часом вони не так діють. Навіть якщо а, запуск іде по всій території України, він все одно точковий, просто він комбінований. Напередодні шахеди, потім летить якась кількість ракет в чіткі місця, або не зовсім в чіткі місця, але, в, але летять.
Так.
Знову ж таки, тут майже така сама ситуація. Тобто були шахеди, зараз вони точково погасили і ще погасять. Нас, на жаль, скоріше за все, це от сьогоднішня атака, а вона розтягнута у часі з вчора, сьогодні, тобто це така, да, довготривала історія. Знову, скоріше за все, буде якась шахедна історія, от яка, якогось такого типу, і знову якась ракетна. Тобто вони тепер комбінують приблизно таким чином. Вони намагаються зробити ілюзію. І, е, е, і що то, той раз мене запитували, коли е, з приводу того, що наша була та масштабна шахедна історія, я казала оновити дані, що зараз випадає дурень оновити дані.
Угу. Угу. Яка пріоритетна, зокрема, які пріоритетні загалом цілі для росіян станом на зараз? Цивільна інфраструктура, військова,
Військові. Військові. Військова. Військова інфраструктура, усілякі шляхи, військова інфраструктура в першу чергу. Місцями е, інфраструктура е, суспільна, ну, соціальна, да, тобто там якась е, ене, да, енерго, але переважно це більше стосується військової.
енергетична.
Тобто вони беруться, вони беруться за тилову роботу і нікуди не полишають тему тероризму. Тобто, да, тилова робота по нашим якимось військовим об'єктам, але а, з бажанням влупити де-небудь по житловому сектору для того, щоб де, деморалізувати.
Угу. Уже тривалий час говорю з багатьма майстрами, багатьом дійсно, як то кажуть, фонить вода.
Так.
Що зараз, яка ситуація загалом? Чи змінюються прогнози щодо ГЕС Київської, Канівської?
Ні, не зовсім. Не зовсім. Все одно ми маємо загрозу, ми маємо перманентну загрозу терористичного акту. З-під тяжка. Я ж уже приводила приклад Каховської ГЕС, да, того, тобто достатньо часу пройшло від заяв до терористичного акту.
Так.
Отут ми маємо таку саму історію. Ми маємо історію того, що були заяви, і перманентна загроза саме терористичного акту, вона полишається, пов'язаною з водою.
Угу. А як саме вони будуть намагатися вдарити? Вдарити ракетами, зокрема, по тій же Київській, Канівській ГЕС, чи зробити таку провокацію, як була у Каховській, коли зсередини?
Я див... Да, я дивилася питання е, для свого каналу, в мене воно більше випадало як терористична історія. Тобто це не зовсім тема ракет, скоріше за все, це все-таки тема із середини, да, і ракетами.
Угу.
Ми якось уже піднімали тему. Ракетами дуже важко нанести тих руйнувань, які б спричинили до великих масштабних катастроф, тому що, як не крути, ГЕСи побудовані таким чином, щоб витримувати певне навантаження. Ну, типу, це не так легко зруйнувати їх з неба. От у чому момент. Тобто зруйнувати електроніку, якусь таку історію, да, але усілякі дамби, споруди такого формату – це важка історія.
Угу.
А от яка-небудь там мінування водолазне або яка-небудь диверсія всередині, оце більше те, що поки що підпадає під загрозу. Тобто це от більше в такий напрямок.
Угу. Повертаючись до теми е, ракетних ударів, е, чи зменшиться зараз кількість ракетних атак на Україну з урахуванням того, що Зе Ес У завдали таких успішних ударів по аеродрому Оленья, днями це був Морозовськ в Ер Еф?
Воно починає проходити по помірності. Скоріше за все, або більш тривалий термін, ну, якийсь між розрив, да, або ну, вони, давайте так, вони е, відчувають явну небезпеку, загрозу для авіації, для якихось установок і такої всякої історії.
Угу.
А отже, і час на, на, на те, щоб, да, це ж треба відвести кудись, переховати, а потім час підльоту, використання якогось озброєння. В мене вісімка жезлів випадає перевернутою. Це не означає, що ракетних небезпек не буде. Вони просто видозміняться і будуть якісь, ну, як би це дико не звучало, рівніші, прогнозованіші, скоріше за все. Не знаю, як це правильніше сказати. А, можливо, з більшим інтервалом між собою. А можливо, не в такій кількості.